Смуга перешкод. В Івано-Франківську презентували унікальну кінострічку про історію місцевого пласту. В такий неординарний спосіб скаути відзначили сто першу річницю створення організації. У тридцятивосьмихвилинній хроніці геть усе її життя від народження, відродження і до сучасності. Спеціально для фільму, розповідають режисери, навіть відшукали та оцифрували раритетні архівні кадри. Це уже популярне найстаріше відео Станіславова та дві новинки – пластунський вимарш в одному з гірських міст та ролик із митрополитом.
Нам вдалося знайти архівні кадри з митрополитом Андреєм Шептицьким. Нам історики сказали, що на відео його не було, лише були на фотографіях, а нам вдалося в Київському архіві центральному роздобути, власне, кадри з живим Шептицьким і, мало того, біля нього ще й серед, він, власне, серед пластунів там на цих, на цьому відео.
Зйомки документальної короткометражки тривали упродовж року, та стільки часу пластуни витратили недарма. Кінострічку побудували на кшталт формату Discovery. Тут і архівні кадри, і сучасні репортажі, чи інтерв'ю, і художні постановки. Останніми фільм умовно розділили на дев'ять тематичних блоків – історію, екстрим, кохання, табори та інші захоплення скаутів.
Це був документальний фільм, і хотілося передати, ну, не награвати це все, а передати все якомога більш реально, як було б в реальних подіях, як було раніше. Те, що має робити пластун, що собою являє пласт, ну, це організація, яка всебічно розвиває людей. Тобто це показувалось на відео в різних життєвих ситуаціях, яким є пластун.
Наразі оцифровану історію франківських скаутів бачили лише пластуни, та уже сімнадцятого квітня документальну стрічку покажуть і мешканцям міста.